Доброго дня! Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нас. Я керівник творчого об'єднання «Народні умільці» Гетман Людмила Павлівна. І тема нашого сьогоднішнього заняття – прапор України, символ незламності, мужності нашого народу. Я пропоную вам виготовити сьогодні ось такий маленький брелочок, який можна приєднати до ключів або до флешки, до сумочки, і він завжди буде з вами. Для роботи нам з вами знадобиться бісер голубого кольору, жовтого, біжутерна нитка і дріт для бісероплетіння. Ну і, звичайно, ножнички, щоб відрізати дріт. Беремо шматочок дроту, десь приблизно шістдесят сантиметрів, і починаємо працювати. Сьогодні плести ми будемо з вами брелочок в техніці паралельне плетення. Це плетення для дітей молодшого віку, ну і також для початківців, для людей, які вперше, може, взяли бісер до рук, але хочуть спробувати. Пропоную розпочати. Для початку ми наберемо три жовтих бісеринки. Набираємо три жовтих бісеринки, потім шість голубих. Ми зразу з вами зробимо два рядочки. Через це ми набираємо зразу два рядочки. Так, три, чотири, п'ять, шість. Набираємо три жовтеньких. Раз, два, три. Набрали. Плетення, паралельне плетення, його ще інколи називають назустріч. Чому назустріч? Тому що ми плетемо, починаємо плетення, кінчик до кінчика у нас іде назустріч. Так легше діткам запам'ятати, ну і може навіть дорослим. Іде кінчик назустріч кінчику, йде, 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 зустрічається з бісеринками з нашими. Відділяємо перший рядочок від другого і протягуємо цим кінчиком через один рядочок. Це у нас буде другий рядочок. Ми протягнули, затягнули, але ми бачимо, що один кінчик у нас більший вийшов, а один менший. Нам треба порівняти. Витягуємо з цього боку, де у нас більший, рівняємо кінчики і по черзі, підтягуючи один і інший кінчики, ми рівняємо наші кінчики, дивимось і затягуємо нашу роботу. Рівняємо пальчиками, ми отримали два рядочки. Початок у нас є.
Тепер ми будемо одягати третій рядочок. Якщо ми розпочинаємо з жовтого кольору, з цього боку, то починаємо одягати три жовтих, потім три голубих. Якщо ми одягаємо на цю ниточку, то ми починаємо одягати з голубих. Я розпочну з жовтих на оцю ниточку. Одягаємо три жовтих бісеринки і три голубеньких. Три голубеньких. Ми одягли їх. Беремо їх в ліву ручку, ось таким чином, щоб вони в нас були рядочком. А другим кінцем дроту протягуємо. Дріт у нас має бути рівненький весь. Наші бусинки мають стояти рівненько в одну лінію. І дротом, рівним дротом ми протягуємо через бісеринки. Ось так. Беремо за два кінчики і затягуємо. Третій рядочок у нас є. Нам треба з вами сплести вісім рядочків. Ми беремо, далі плетемо точно так же, як я вам тільки що показала. Одягаємо три бісеринки одного кольору і три бісеринки іншого. І плетемо вісім рядочків. Ми отримуємо ось таку роботу. Ось у мене вже готова робота. Далі що ми робимо? Кінчики проволочок у нас залишилися, нам треба їх сховати. Яким чином ми ховаємо наші ниточки? Так як у нас е, бісер великого розміру, то ми можемо просто плетенням назад ось так пройти, протягнути через рядочок назад. Протягнути другий. Щоб проволочка добре проходила, треба порівняти рядочок. Протягуємо. Це один із способів, як заховати. Ну, це в нас бісер великого розміру, через це це зробити не так важко, не так складно. А якщо бісер маленький ми беремо, то краще всього оці кінці проволоки заховати за край, за ось цю проволочку. Ми як наче беремо і шиємо цією ниточкою ось так раз, потім між рядочками за оцю проволочку, що в нас є, зачіпаємо і прошиваємо далі. Це е, нашу роботу зробить міцнішою. Дріт, як ви знаєте, має таку здатність зламуватися, а якщо ми отак прошиємо край, то робота буде міцніша і дріт не так буде ламатися. Ми до кінця прошиваємо один бік І прошиваємо таким чином інший бік. Між рядочками, ось між цим рядочком прошили, між слідуючим рядочком прошили. І так між кожним рядочком ми вставляємо наш дріт і прошиваємо, як наче голочкою ми шиємо. Зайві кінці дроту ми зараз з вами відріжемо. Беремо зайві кінці, просто відрізаємо ножничками або чимось іншим. Ми отримали ось такий гарний прапорець. Ну, так як це у нас брелок, то нам потрібно, щоб його чимось закріпити до сумочки чи до кишеньки. Для цього я використовую біжутерну нитку. Ось таку, у мене вона жовтого кольору. Я заздалегідь ниточками замотала кінчики один до одного. Можна кінчики ще запалити над свічечкою. Ну, якщо ви, дітки, будете самостійно це робити, попросіть допомогти батьків запалити, а можна просто заклеїти клеєм. Беремо наш, нашу ниточку і протягуємо через останній рядочок. І кінчик робимо петелечку з цього боку, і цей кінчик вставляємо в петелечку і затягуємо. Ось ми отримали наш брелочок. Цей кінчик можна також сюди приклеїти за допомогою клею. Бажаю всім успіху у роботі, гарного вам настрою, натхнення всім!